американський президент несподівано підтвердив чутки, що справді міркує про третій термін, хоча це й не передбачено законом. Як на це відреагувала Америка, які лазівки прагне знайти команда президента, розкаже Дмитро Анопченко. А він у Вашингтоні. Коли в газеті Daily Mail з'явився матеріал, мовляв, Трамп хоче стати вічним президентом, і що джерела у його команді всерйоз розмірковують над можливостями організувати третій термін. То спочатку здавалося, ну завтра точно хтось вийде на брифінг і скаже: Досить жартів, це фейк ньюс Але сам Трамп зараз заявив журналістам, так він не жартує щодо можливості свого переобрання. Журналістка каналу ABC, яка брала інтерв'ю із Трампом, виклала у соцмережах відео, в якому переповіла їхню розмову телефоном, і цей короткий ролік став сенсацією. Він сказав мені, що не жартує. Він сказав, є методи, за допомогою яких ви могли б це зробити, але ще занадто рано про це думати, бо зосереджений на своїй поточній роботі. Я наполягла, скажіть про методи, бо були щутки, що віцепрезидент Джей Дівенс балотуватиметься в президенти, а ви другим номером. А потім, якщо переможе. Можете поміняєтеся місцями. І президент Трамп сказав мені, так, є такий метод. І що мається на увазі, так це законодавча норма, що віце-президент автоматично стає президентом, якщо глава держави подає у відставку. Тому теоретично, в разі, коли знову балотуватимуться Венс і Трамп. І Венс, ставши президентом, одразу складає повноваження. То ось він бажаний третій термін, якого немає в законі. За всю історію Америки лише один президент США перебував на посаді більш ніж два терміни. Це Франклін Делано Рузвельт. Його обрали чотири рази, і був він на посаді з 1933 по 1945 рік. І навіть помер на початку свого четвертого терміну. Але після цього в конституції внесли 22 другу поправку, яка обмежила перебування президента на посаді лише два терміни і не більше. Здавалося б, Трамп ще і ста днів не провів на посаді, але вже думає про 2028 рік, коли у штатах пройдуть чергові вибори. В рік президентських перегонів йому буде 82, В рік завершення теоретичної третьої каденції 87, Але здається, чинного главу держави це зовсім не засмучує. Так само, як і сумнівність самого методу залишитися при владі завдяки способу, який жоден політик в історії Америки ще не використовував. Москастюшнолска. Більшість юристів із конституційного права просто подивилися б на конституцію і сказали: цей президент не може балотуватися у третє, але я не сумніваюся, що адвокати Трампа шукають лазівки в конституції, щоб спробувати отримати третій термін. Ще один сценарій, який жартома обговорювали в команді: а от якщо виставити на нових виборах Дональда Трампа, але не старшого, а молодшого, сина президента, якого теж звуть Дональд. А батько при ньому віцепрезидентом. Втім, несподівано це перестало бути жартом, коли такий варіант теж взялися прораховувати. Мовляв, чому б ні, син то точно батьку владу передасть її соцмережі. Просто вибухнули коментарями, причому як гнівними, так і захопленими. Це те, чого ви чуваки, справді хочете, щоб Трамп таки продавив собі третій термін. це взагалі законно, те що він збирається робити. А я тут і досі різдвяну ялинку не розібрала. Може, взагалі тепер не викидати, якщо у світі є щось, що з тобою тепер не завжди. Скоріше за все, якогось конкретного плану у команди 47-го президента ще дійсно немає, але громадську думку вирішили прогрівати, не очікуючи нових виборів, а з самого початку, зокрема, і для того, аби партійна еліта будь-хто з республіканців не наважився відійти від генеральної лінії, сперечатися із командою Білого Дому. Зрозумів, що мовляв, Трамп це надовго.